Ось ці насінневі коробочки з перцю я ніколи не викидаю. Викладаю їх на папір, не на пергамент, подрібнюю і просушую на підвіконні. Ось так це виглядає після того, як я його повністю висушила. Ще раз зауважу, я не сушу в духовці і не сушу в дегідраторі, сушу просто на підвіконні. А тепер для того, щоб зробити ароматну смачну приправу без барвників, фарбників чи будь-якої хімії, я відправляю це все до кавомолки. Перемелюю не так, щоб пилюку, а щоб лишалися невеличкі часточки. І обов'язково перевіряю, щоб не було ніяких грудочок. Якщо є якісь грудочки, це означає, що коробочки не повністю висохли, тому потрібно ще буде просушити. Можна просушувати навіть після того, як перемололи. Після того, як перемолола, пересипаю в суху чисту ємність, і для того, щоб приправа краще зберігалася, нам потрібно додати сіль. Я використовую ось таку сіль морську харчову. Ви можете використовувати будь-яку, яка вам подобається. Солі я насипаю приблизно тридцять відсотків від загальної маси приправи, але роблю це на плюс-мінус. Важливо, якщо у вас дуже багато приправи, не зберігайте її в великих ємностях, тому що тут немає нічого для того, щоб вона не злежувалась і вона може у вас зопріти. Я роблю такої приправи дуже багато, і ту, якою я не користуюсь, я взагалі зберігаю в вакуумному пакеті в морозилці. Або якщо немає вакуумного пакета, в зіп-пакеті, але теж перекладаю до морозилки. Таку приправу можна робити як з пекучого, гіркого, гострого. Головне, потім підпишіть, щоб не запутатися, який з них пекучий чи не пекучий, а гіркий, а який солодкий чи не солодкий. Ну, коротше. І десь отут треба було сказати ставте лайки.